Наступного року народному хоровому колективу ветеранів праці «Калинонька» Шосткинського центру культури і дозвілля виповниться сорок років. За цей час тут багато чого змінювалося – і учасники, і репертуар. Але незмінними залишаються любов до пісні та бажання поділитися своєю творчістю зі слухачами. Під час повномасштабної війни виступати на великій сцені артистам доводиться нечасто, але на репетиції хористи збираються, як і раніше, двічі на тиждень. Воля і свобода, материнський біль, плаче калина, ой у лузі червона калина – патріотичні пісні, які змусять слухача плакати від смутку і сміятися від радості. Так характеризують свій новий репертуар учасники хору.
Первые часы не могли петь без слез, мы просто плакали. Готовим, которые ко Дню Победы, и выступим на площади, пусть нас слушают все, и плакать будут, я говорю, те, у которого, у которых радость, и те, у которых горе. На, несмотря на такое военное положение, все равно мы регулярно трудимся, регулярно работаем, регулярно ходим. И я говорю, наш коллектив, люди песнями живут, живут, так сказать, творчеством, ну, любовью к песне, к этому хору.
Аби підтримувати себе у постійному творчому тонусі, народний хор «Калинонька» час від часу бере участь у різноманітних мистецьких заходах. Так, з тридцятого вересня по перше жовтня в Україні проходив другий багатожанровий дистанційний проєкт «Ігри мистецтв «Star Format дві тисячі двадцять три», в якому шосткинський колектив показав себе на найвищому рівні.
Отримали велику таку гарну награду Гран-прі. Але більш нам до душі спеціальний приз, спеціальний диплом, всенародне визнання дві тисячі двадцять третього року. Це дуже тронуло наші душі, і ми дуже почуваємося щасливими.
На розсуд журі хор «Калинонька» представив дві вокальні композиції «Діва Марія» та «Попурі» з відомих українських пісень. Обрали їх для участі у конкурсі не випадково, говорить керівник колективу Тетяна Сачава.
Ми вибрали пісні більш патріотичні. Діва Марія, вона, що ми молимося за мир в Україні, розумієте? А е, попурі українських пісень ми вибрали саме гарніші пісні, туди вставили. «Ніч яка місячна» і Червона калина, дуже такі і зелене поле. Кілька, кілька куплетів ми з'єднали дуже гарно і заспівали, і це дуже патріотично у нас вийшло.
Вивчити музичні твори та ще й розкласти їх на різні партії – справа не з легких. Але для акомпаніаторки Оксани Колодко не існує нічого неможливого. Для своїх талановитих підопічних вона здатна перевернути увесь інтернет, аби підібрати їм гарну пісню.
Ось ви бачите, ми все, у нас все в письмовому вигляді. Ось, і ми розписуємо і співаємо, вчимо з дівчатами. Вони дуже гарні, і наші дівчата – це ексклюзивні дівчата. <laughs> Як кажуть, кожна учасниця – це на вагу золота. Я їх всіх люблю і низький вам уклін, мої дорогі і шановні хористи.
Ну а самі хористки, у свою чергу, вдячні пані Оксані та своїй керівниці пані Тетяні за терпіння, увагу та чуйність. Черговий творчий трофей, який здобув колектив на конкурсі «Star Format дві тисячі двадцять три» – це заслуга передусім і їх наставників, говорять вокалістки.
Я хочу подякувати від імені всього колективу нашого керівника Тетяну Василівну Сачаву і нашого акомпаніатора Колодка Оксаночку Олександровну. Коли ми прийшли е, у цей колектив, голос наче є, і музичний слух є, але співати правильно ми не, не вміли. І дякувати Богу за те, що в нас є такі керівники, які нас навчили це робити. Вдячний ще за те, що коли ми ходимо сюди співати, наше життя продовжується. Не те, що ми чекаємо вже чогось, приходу чогось, а життя наше продовжується. І я дякую нашим керівникам.
Варто зазначити, що участь у проєкті «Ігри мистецтв «Star Format дві тисячі двадцять три» була не безкоштовною. Для великих колективів вартість складала вісімсот п'ятдесят гривень. Шосткинські хористи без вагань зробили цей внесок, оскільки частина цих коштів йшла на підтримку Зе Ес У. Вокалістки «Калиноньки» вірять, що цієї весни завдяки нашим захисникам Україна святкуватиме перемогу. І ця віра допомагає їм жити.
Червона калина, чому зажурилась? Вже скоро співуча весна, від сліз материнських гілками схилилась, синів забирає війна. Не плач, не журися, минеться, тривога, дай Боже, цієї весни. Птахи сповістять, що вже перемога, і більше немає війни.